Всім привіт! Це в нас Поділ, вулиця Ярославська, 13А. Це ветеринарна клініка. Там навіть з собачками займаються. Тут ось був будинок, його знесли. Але дивіться, як цікаво, он береза, бачите, яка велика? Дивіться, де ця береза росте. Я такого ще не бачила. На сонечку погано буде видно. Але ви подивіться, де ця величезна, величезна береза росте. Бачите? Навіть не можу зрозуміти, де її коріння, за стіною чи між стінок. А, ось, мабуть, її коріння йде, бачите? Зі стіни цієї берези. Ось, мабуть, її коріння. Якось між стінами виросла ось така величезна береза. І оце її руйнувати, її коріння почало руйнувати будинок, чи що воно, як, незрозуміло. Бачите, як дерева можуть рости. Величезна, величезна. А росла в стіні будинку. Чи між стінами будинку. Сама не можу зрозуміти. Але цікавенько. Будинок розвалили, розламали, залишилося згарище, звалище, коли приберуть. Взагалі стан Подільського району прежахливий просто, просто прежахливий. Я не знаю, хто в нас займається районом, але стан Подільського просто жахливий, а береза гарненька була. Величенька, величенька, гарненька, гарненька, шкода їй. Росла собі там якось в стіні, на стіні, але росла. А тепер отаке от. Тут був будинок. Чи що тут було? Я не пам'ятаю. Ну, отаке наробили, коли приберуть, теж невідомо.
Це цей будинок?
Угу.